З Днем юриста! Вітаємо з професійним святом фахівців у галузі права, хто щодня присвячує свою енергію, знання та досвід відновленню справедливості. Ще з часів Стародавнього Риму, коли з'явилися перші закони та суди, праця юристів вражає об'ємністю знань та вмінь. Вклоняємося вашим професійним якостям, адже щоб стати юристом, потрібно мати високий рівень логічного мислення, добру пам'ять, здатність до аналізу та готовність до копіткої праці. Багатьох дивує, але водночас і викликає захоплення ваша здатність до опанування величезної кількості законів і уміння вправно застосовувати їх у конкретних ситуаціях. Юридична професія вимагає постійного вдосконалення себе, тому ми бажаємо вам завзятості на вашому професійному фронті. Ми вдячні за вашу жагу до розвитку культури правового суспільства. Нехай цей день надихає вас на нові важливі справи і, звісно, бажаємо вдячних клієнтів. Разом робимо Україну правовою державою!